Керівництво держави, Генеральної прокуратури України та прокуратури регіону, усвідомлюючи виконання вимог бюджетного законодавства щодо цільового та регіонального витрачання державних коштів, є запорукою економічної стабільності як у державі в цілому, так і у військових формуваннях. У зв'язку із чим здійснення наглядової функції у цій сфері визначено одним з пріоритетних напрямів діяльності органів прокуратури у дві тисячі чотирнадцятому році. Вже зараз органами прокуратури, в тому числі прокуратурою Кримського регіону України, з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері на виконання плану роботи Генеральної прокуратури проводяться перевірки дотримання службовими особами Міністерства оборони України, Збройних сил та інших військових формувань вимог бюджетного законодавства. Про результати перевірок за дві тисячі тринадцятий рік далі у актуальному інтерв'ю зі старшим прокурором відділу захисту прав та свобод громадян прокуратури Кримського регіону України з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері молодшим радником юстиції Романом Свіренком.
Протягом минулого року прокуратурою Кримського регіону розпочато кримінальне провадження по десяти справам, по яким встановлено збитків на загальну суму понад тридцять дев'ять мільйонів гривень. За наслідками розгляду внесених подань притягнуто до дисциплінарної відповідальності сто п'ятдесят дев'ять службових осіб, скасовано двадцять вісім незаконних актів, відшкодовано до державного бюджету коштів на загальну суму понад чотири мільйона гривень. Як приклад, у жовтні дві тисячі тринадцятого року прокуратурою Кримського регіону з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері встановлено факт недбалого ставлення службових осіб Державної прикордонної служби до виконання своїх службових обов'язків під час здійснення технічного нагляду з реконструкції об'єкта нерухомості, внаслідок чого завдано збитків державі на загальну суму понад п'ять мільйонів гривень. За наслідками проведеної прокурорської перевірки розпочато кримінальне провадження, досудове розслідування по якій триває. Також серед актуальних кримінальних проваджень у цій сфері слід віднести кримінальне провадження, розпочате у липні дві тисячі тринадцятого року Севастопольською прокуратурою з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері Кримського регіону. Перевіркою було встановлено факт зловживання службовими особами Севастопольської КЕЧ морської під час працевлаштування двадцяти чотирьох цивільних осіб, які нібито працювали, проте фактично трудові функції не виконували. В подальшому ці службові особи Севастопольської КЕЧ морської привласнили бюджетні кошти, які призначались для виплати вказаним особам грошового забезпечення, привласнили бюджетні кошти на загальну суму майже один мільйон гривень. Проведеним досудовим розслідуванням було визначено коло винних осіб. Кримінальне провадження на дійсний час направлено до суду з обвинувальним актом. Судовий розгляд дійсної справи триває. Головною метою цих перевірок є виявлення бюджетних правопорушень, до яких можна віднести порушення учасниками бюджетного процесу, вимог Бюджетного кодексу України та іншого бюджетного законодавства щодо складання, внесення змін, виконання бюджету, Звітування про його виконання. В тому числі ці бюджетні правопорушення можуть проявлятися у вигляді нецільового використання бюджетних коштів, привласнення бюджетних коштів, їх викрадення, а також внесення до офіційних документів недостовірних відомостей з метою приховання своїх злочинних дій. Слід також усвідомлювати, що захист бюджетних інтересів держави безпосередньо пов'язаний з можливістю реалізовувати затверджені соціальні стандарти та гарантії для населення, можливістю для держави своєчасно сплачувати заробітну плату громадянам, пенсії, соціальні пільги. У зв'язку з цим керівництво прокуратури Кримського регіону просить всіх небайдужих громадян повідомляти про відомі їм факти порушень бюджетного законодавства службовими особами Міністерства оборони, Збройних сил України, Державної прикордонної служби та внутрішніх військ М В С України за адресою місто Севастополь, вулиця Леніна, сорок один, за номером телефону у місті Севастополі п'ятдесят чотири двадцять один сорок чотири та на електронну адресу прокуратури Кримського регіону.